Вітаю всіх на каналі Білий аркуш. І сьогодні ми дізнаємось, що ж за події відбувалися напередодні новорічної ночі, що замислили щурі, прибічники Анабель, і як саме Анабель вирушила на кастинг та що з цього вийшло. Одного разу, у передноворічний вечір, коли всі жителі мегаполісу Н були зайняті приємними передсвятковими клопотами, один із люків на тротуарі дещо несподівано зарухався, а вже наступної миті із нього виринула ціла компанія щурів. Вони дуже швидко рухалися і злагоджено діяли, аби не привернути зайвої уваги. Коли майже всі з них вилізли, тримаючи люк, обережно оглядаючись, один із них промовив: «Але ж вони тут і вбралися до свята, все у прикрасах, у новорічних гірляндах, зовсім не те, як маємо викручуватися щодня ми, бігаючи від смітника до смітника у пошуках якоїсь їжі». Так-так, підтримали інші, ще й у каналізації стоїть такий сморід та бруд. А ще там дуже холодно, доводиться довго блукати тонелями, щоб десь зігрітися. Теплої одежі тепер не знайти. Кому-кому, а нам зовсім не до свят. Але це нічого. Анабель точно щось придумає, носом чуємо. Адже і зустріч нам призначила зі своїм таємним агентом. Тож наша винагорода вже зовсім поруч. А хто ж наш таємний агент? Та хто ж його знає? На те він і таємний. Як же ми з ним зустрінемось? Ми часом нічого не наплутали? Невже в інструкції Анабель немає інформації? Без паніки, усе там є. Сьогодні ввечері ми маємо зустрітися з її кур'єром. Ім'я кур'єра буде до останнього триматися у секреті. Він сам упізнає нас на ковзанці і щось нам передасть. Адже ми маємо прибути на ковзанку сьогодні ввечері і кататися там, не привертаючи зайвої уваги, а решту зроблять за нас. Ох, ну і Анабель, сама обережність. А нам тепер стрибай хоч по центру міста, хоч на ковзанці, де буде цього вечора купа відвідувачів. А ще треба добути собі щось поїсти, адже повертатися з міста треба буде вкрай обережно і швидко, тому хочі ж тікаємо у бік головної ялинки. І нас цього вечора чекає чимало справ.
А тим часом Анабель саме збиралася на кастинг. Час так швидко та непомітно промайнув, що нашу героїню охопило певне хвилювання. Напередодні такого випробування вона дуже переживала, чи ідеально сіла нова розкішна сукня, чи вдало їй висвітлили перукарі волосся, чи красивою вийшла зачіска. Безліч деталей потребували максимальної уваги. Слуги Анабель та й сама Карапиша ледве встигали за усіма забаганками Анабель, які з наближенням вечора ставали нестерпними. Так діло не піде. Мерщій несіть мені гребінець. Я із такою зачіскою нікуди не поїду. Оближте, наша королева, не треба гребінець, тільки не гребінець. Не варто, ваша зачіска чудова, нічого змінювати щось, все ідеально. Добре, волосся чіпати не будемо. Адже мені уже не до нього. Я вже бачу, що макіяж у мене все-таки невдалий. Карапишо, чи не занадто тьмяні мої тіні? Ні, моя королева, вони чудові. Звісно, попередні були надто яскраві, але прикраси не пасують до сукні, ніхто не знаходить. Тут і Карапиша, і всі інші щурі кинулися наперебій запевняти Анабель, що все просто чудово. І їй все підходить, і ні в кого немає жодного сумніву у тому, що вона сьогодні на кастингу буде найкрасивіша. Хіба колись було інакше? Але ж, Карапишо, промовила Анабель, ти зовсім не вбралась у свою сукню, не зробила зачіску, ти зовсім не прагнеш ефектно з'явитися на кастинг. О, моя королева, ви сьогодні із самого ранку у такому настрої, у вас так швидко змінюються ідеї щодо вашого образу. Вам так важко догодити, що у мене немає вільного часу для себе. Але не переживайте за це, я переодягнуся вже у дорозі, ось тільки но закінчу пакувати вашу коктейлю сукню, вона вже готова. Наступної миті у кімнату зайшли щурі-охоронці Анабель, щоб подати їй верхній одяг. Вони повідомили, що треба від'їжджати негайно, щоб вчасно прибути на кастинг.
Минуло зовсім небагато часу, і Анабель нарешті опинилась у палаці, де сотні конкурсанток готувались до кастингу на роль снігової королеви. Анабель в компанії Кажупета і Карапиші, увійшовши до залу, зупинилась перед головними сходами, устеленими червоною доріжкою. У пацюків перехопило подих. Такої розкоші у залитій світлом залі, такої кількості вишукано одягнених претенденток Анабель просто не очікувала. Тут були і білочки, і зайчики, кізоньки, лисички, куниці і багато інших, що мріяли здобути роль снігової королеви. Всі вони були одягнені у розкішні сукні і вишукані прикраси. Залу наповнював чарівний запах парфумів та лунала приємна класична музика. Чудовий настрій присутніх, їх яскраві посмішки якнайкраще підкреслювали святкову атмосферу. Анабель повернула голову до Кажупета і злісно прошепотіла. Ви тільки погляньте на це. Хто б міг подумати, що все це буде настільки грандіозно. Їх занадто багато. Ми не зможемо перемогти. У нас просто немає шансів. Негайно заспокойтесь, процідив скрізь зуби Кажупет. Поверніться до присутніх і привітно посміхайтесь. Ми щось обов'язково вигадаємо і постараємося пошити всіх у дурні. На те, що щось суттєве порадить Карапиша, Анабель навіть не сподівалась. Та, як завжди розвісивши уха і посміхаючись всім присутнім, захоплено розглядала вбрання претенденток і підтанцьовувала під музику. І, здавалось, забула, для чого вона тут. Отямся, смикнула Анабель Карапишу, зроби розумний вигляд, бо ми піднімаємось наверх. А що було далі, ми дізнаємось наступного разу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей!